Давайте почнемо нашу розмову насправді із Сирії, тому що, як відомо, там антиурядові загони, вони вже в Алеппо. Трошки більше, як за сорок вісім годин вони захопили понад п'ятдесят населених пунктів, чотириста квадратних кілометрів території, дійшли до передмість Ідлібу, захопили Алеппо, з'являються вже кадри, де вони в самому центрі міста і так далі. Пишуть про те, що військові Башара Асада уже у них в полоні, є там серед них і росіяни в тому числі, полонені, маю на увазі. Ну і відповідно ми розуміємо, що будь-який тиск на Російську Федерацію, чи це буде відбуватися в країнах Африки, чи це буде відбуватися на території Російської Федерації, чи у цій самій Сирії, так чи інакше мало би нам допомогти. Від того, що зараз відбувається у Сирії, чи стане легше на українських фронтах і чи доведеться росіянам перекидати своїх військових туди?
Ну, то для Путіна е, треба буде обирати, або він буде підтримувати свою маріонеточну кровавого диктатора Башара Асада, або не підтримувати і втрачати е, відповідно свій вплив на Близькому Сході. Бо Сирія стала в п'ятнадцятому році для Росії таким собі майданчиком демонстрації сили. І саме на Сирії Росія відкрито демонструвала можливості своїх військ в питаннях вирішення яко, якихось конфліктних ситуацій, конфліктів за межами самої Російської Федерації. Тобто це перший такий був максимально репутаційний е, їх сценарій по демонстрації своїх можливостей. Зараз ситуація може змінитися. Ті території, які на сьогодні вже контролюють повстанці, ці території, вони знаходяться біля траси М п'ять, це основна логістична артерія Сирії. По цій трасі може далі просуватися повстанські сили на південь, тобто до самого Дамаску. При цьому, дійсно, Алеппо, воно було свого часу взято під контроль асадітами, не за рахунок саме сирійської арабської армії С А А, тобто саме асадітських підрозділів, а в першу чергу за рахунок дій російських військ. Отже, втрачаючи контроль над Сирією і демонстративно, якщо буде проводитись процес звільнення територій, Росія буде мати ще один репутаційний удар. Вона вже має досить серйозний репутаційний удар в Україні. І багато країн, які адекватно розуміють ситуацію, вони ну, навіть не рахуються з позицією Російської Федерації. А якщо Росія почне втрачати е, контроль та буде демонструвати неможливість підтримки ось таких своїх осередків десь за межами самої Російської Федерації, то, безумовно, це буде ще один удар по її репутації. Чи можливо це в Африці? Так, цілком можливо. Ну, в Африці вже було декілька випадків, коли російські е, найманці е, П В К «Вагнер», в першу чергу, вони знаходились під ударом е, сил спротиву тієї чи іншої країни. Ну, в тому ж самому Малі, наприклад. І це може мати якраз тенденцію о, зменшення присутності Росії в світі, зменшення її впливу в світі. Цим може користуватися не тільки місцеві сили спротиву, а і ті країни, які зацікавлені в тому, щоб повернути контроль над тими чи іншими регіонами. Я нагадаю, що саме з а, зростанням впливу Росії в Африці Франція, наприклад, втратила повноцінний контроль над регіоном Сахеля, який був історично, вважався історично зоною впливу Парижу. І якраз саме час, на мій погляд, Франції почати проводити вже свої операції в цьому регіоні, щоб позбавляти Росію того впливу, який вона має через відповідні маріонетичні режими.
Знаєте, якщо розглядати ситуацію в, в Сирії в плані протистояння великих держав, з великими арміями маю на увазі, то так чи інакше нашим друзям і партнерам доведеться направити туди свої війська, бо ті люди, які зараз захоплюють Алеппо, серед них в тому числі є представники Ісламської держави. І от вони тривожать насправді наших друзів і партнерів міжнародних набагато більше, ніж росіяни, наприклад, на території України. То чи є шанс, що новий, скажімо так, нове горло цього конфлікту спалахне ще і на території Сирії між представниками Російської Федерації і їхніх друзів і партнерів, з якими вони зараз тусуються, як К Н Д Р і Іран, і між нашими партнерами, які допомагають нам?
Цілком можливо, особливо якщо ми говоримо про північ Сирії, це курди, північна частина та північно-східна частина Сирії, вони знаходяться під контролем курдів, які завжди мали підтримку з боку США, що насправді трохи дивно з урахуванням того, що саме курди, вони мали одні з найтісніших зв'язків свого часу з ка де бе і е, тоді ще радянським ГРУ. Е, навіть скажу так, що Примаков свого часу саме кар'єру робив на зв'язках з курдами.
Але це такий <clears throat> невеличкий відступ від загальної теми. Окрім всього іншого, не забуваємо, що на півдні Сирії досі залишається зона, яка не контролюється сирійськими військами, це район Ат-Танаф. І в цьому районі повний контроль американських військ над цією територією. Тому над тим, щоб залишалася, ну, залишалась присутність відповідно наших партнерів на території Сирії, зацікавлені в Вашингтоні. Цілком можливо, що в залежності від того, як буде мати розвиток подій найближчим часом, особливо в районі Алеппо, в районі Ідлібу, в залежності від цього і будуть діяти наші партнери. Але для початку, мені здається, вони все ж таки дадуть можливість цим силам спротиву, ну, максимально нанести ураження, максимально виконати свою справу в питаннях зменшення впливу асадітів а, в Сирії. Тобто територіальні будуть ось такі м, зміни, скажімо так, зон контролю. А, крім всього іншого, не забуваємо, що повстанці – це фактично підрозділи, які знаходяться під е, керівництвом е, Туреччини. Тобто це є турецький проект, і саме зараз Туреччина може розпочати навіть підсилення цих дій не тільки на відстані, не тільки дистанційно, а й безпосередньою участю своїх військ, що цілком можливо.
Якщо ми повернемося, ну, за, ци, за цією ситуацією насправді будемо спостерігати, тому що почалася вона не так давно і тільки зараз набирає розвитку. Але повернемося до того, що відбувається на території нашої країни. Вчора у нашому Генштабі повідомили про те, що з... ліквідували дві тисячі тридцять росіян, знешкодили дві тисячі тридцять росіян і е, знищили понад триста одиниць техніки. Ці цифри означають, що росіяни десь намагалися інтенсивно тиснути. Переважно вони це роблять зараз на сході нашої країни. На вашу думку, ці величезні втрати, і навіть сьогодні понад тисяча сімсот, е- чи означають вони, що таким чином росіяни намагаються встигнути, можливо, до початку інавгурації Трампа, до початку його офіційного президентського терміну?
Так, для них важливо продемонструвати щось, щоб налякало, здивувало Дональда Трампа. А що, крім якихось, умовно кажучи, успіхів в зоні бойових дій, можна продемонструвати таким чином? Тому для них важливо зараз це в першу чергу демонструвати, що вони можуть наступати. Ну, вони не звертають взагалі увагу зараз на втрати, вони хочуть показати, що вони можуть захоплювати міста, населені пункти, ну те ж саме Курахове, наприклад, інші населені пункти. Щоб Дональд Трамп, коли вже відбувалася його інаугурація, він бачив, ну, скажімо так, постійно лінію боєзіткнення, яка змінюється в бік України, так, і, і наступ цей нібито неможливо зупинити. Хоча, насправді, ті втрати, які несуть зараз російські окупанти, вони не просто рекордні, це не просто рекордні показники, це саме ті показники, з якими мобілізаційна система Росії вже не може впоратись. А вони не можуть компенсувати таку кількість кожного місяця людського ресурсу, і для них це є великою проблемою, оскільки, ну, з технікою зрозуміло, там у них вже є дефіцит, у двадцять п'ятому році це буде критичний показник дефіциту. Але якщо говорити про людський ресурс, про який завжди говорили, що це те, чого у Росії достатньо, ну так, у них людського ресурсу достатньо, і вони намагаються заохочувати максимально росіян а, різними м, такими фінансовими бонусами. Разова виплата п'ять мільйонів рублів, а, скасування заборгованості по кредитам до десяти мільйонів рублів. Ну, тобто це загально людина, яка підписує контракт з Міністерством оборони, вона може мати профіт в сто п'ятдесят тисяч доларів. Такі гроші, ну, в більшості регіонів, в більшості федеральних округів Російської Федерації людина не може заробити за все своє життя. сто п'ятдесят тисяч доларів. Тобто набрав собі кредитів на сто тисяч, пішов, підписав контракт, отримав ще п'ятдесят тисяч баксів, тобі ще скасували твої кредити і все, йдеш на війну. А, тобто тут вже не просто жарт про а, білу ладу, це набагато більший стимул, і він буде. Але все одно навіть такий стимул не може надати на місяць Росії зараз більше ніж тридцять п'ять-сорок тисяч е, е, потенційних мобілізуємих, і в умовах, коли втрати вже зростають більш ніж сорок п'ять тисяч на місяць, це компенсація не в нуль, це компенсація в мінус, і це проблема.
До речі, про втрати хотів вас запитати. бі бі сі, російське бі бі сі, спільно з іншими російськими медіа і волонтерами встановили імена вісімдесят тисяч, там майже вісімдесят одна тисяча російських окупантів, які загибли під час повномасштабного вторгнення в Україну. Вони аналізували некрологи в соцмережах, фотографії їхніх могил, тобто це тільки те, що вдалося ідентифікувати, скажімо так, по фото точно підтверджено. І ми прекрасно розуміємо, що там офіційна статистика, вона може бути значно більшою. Але навіть ця цифра, чи відчутні ці втрати в Україні для Росії, зважаючи на той факт, що от там один місяць вони можуть втратити, чи то один день, точніше, в один день вони можуть втратити тисячу триста військових, в інший тисячу сімсот, потім є там спалах, умовно, дві тисячі тридцять, потім знову тисяча вісімсот. Тобто так чи інакше вони ж це якось мають компенсувати.
О, вони можуть поки компенсувати. В них загальна кількість угруповання – це п'ятсот шістдесят п'ять тисяч. Це дозволяє компенсувати втрати, навіть якщо не вистачає в якомусь підрозділі, в якомусь угрупованні, то використовуються сусідні. Наприклад, це як з коли не вистачало в Курській області, ну і Курське угруповання підсилили усіма іншими підрозділами з інших напрямків. Навіть з Херсонщини тягнули вісімсот десяту окрему бригаду морської піхоти. А зараз ми бачимо, що є проблеми у другій загальновійськовій армії, група військ «Центра», яка діє на Покровському напрямку. Її підсилили шістдесят першу окрему бригаду морської піхоти, яка діє, зона відповідальності якої Олешки, тобто лівий берег Херсонщини. І, в принципі, таким чином вони поки що можуть компенсувати ці втрати, але при цьому а, втрачаються боєздатність вже інших підрозділів. Тобто це покроковий такий процес, який дійсно буде бити по росі... боєздатності російських підрозділів, російського угруповання. Зараз, станом на зараз, ми нарешті вийшли вже на ті показники, які дозволяють дійсно виснажувати Росію не тільки в питаннях втрат по техніці, тому що втрати по техніці, вони одні з найпріоритетніших були. Ну, знову ж таки, це пов'язано з російським військово-промисловим комплексом, який має досить е, низький показник е, нульового циклу виробництва техніки, а більшість техніки – це та, яку відновлюють з радянських запасів. Отже, для них це все ж таки проблематика якоїсь, колись ці запаси вони закінчаться і залишиться тільки власне виробництво, а власне виробництво не забезпечує тих втрат, які вони несуть а, кожного місяця. Воно взагалі не може компенсувати ці втрати. А, тому ось був такий етап. Зараз етап – це виснаження вже людського ресурсу, і для нас це стає пріоритетним. До речі, це також говорить про те, що може бути змінено деякий підхід до е, тактики ведення бойових дій, оскільки все більше ми повинні будемо приділяти увагу е, саме методам е, більш ефективного знищення людського ресурсу. Механізований ресурс поступово він відходить вже на другий та навіть на третій план.
Угу. До речі, в ГУР повідомили, що ка ен де ер вже поставила до Росії сто балістичних ракет, сто артилерійських систем і п'ять мільйонів артилерійських снарядів, про які вже було відомо раніше. Наскільки зараз Росія покладається на підтримку саме в питаннях озброєння на ка ен де ер, зважаючи, що і вчора делегація російська поїхала до Північної Кореї говорити про, в тому числі, ймовірно, про підтримку в плані військових озброєнь?
Так, і я навіть не здивуюся, що після цієї делегації знову ж таки Путін поїде до Кім Чен Ина. А, тому що а, випрошувати зброю та техніку, ну це справа така. Кожного, кожного разу треба приповзати, щоб щось отримати від Кім Чен Ина. І Путін буде ще не один раз відчувати на собі це приниження. Бо я нагадаю, що за часів Радянського Союзу до Північної Кореї в Радянському Союзі відносились, ну, не просто як до молодшого брату, а це такий якийсь безхатько, який носиться по вулицям, голодний, брудний. І ось саме таке було зневажливе відношення до Північної Кореї. А зараз Путін приїжджає кожного разу, зустрічається з Кім Чен Іном, щоб щось у нього запросити. Ну, тобто, я думаю, що генеральні секретарі Радянського Союзу в своїх трунах зараз крутяться як скажені волчки. Але, в принципі, щодо цих контактів, то Росія дійсно, вона зараз стає все більш залежною від Північної Кореї, країна, яка може передавати Росії боєприпаси, вже навіть техніку та людський ресурс в тій кількості, в якій, ну, наприклад, той самий Іран ніколи б не став передавати. Іран досить, як би це дивно не лунало, але Іран, він більш такий обережний був в своїх контактах з Росією. В Ірані навіть досі не визнають, що вони там постачають до Росії шахеди, до речі, що вони були постачальниками. Вони ніколи навіть цього не визнавали. Ну, це така собі близькосхідна політика, яка в першу чергу пов'язана з маніпуляціями та брехнею. Але тим не менш. А Північна Корея, вона більш інтенсивно допомагає Росії, це мільйони боєприпасів. Але тут дуже цікавий інший е, момент. Справа у тому, що е, Північна Корея зараз передає Росії техніку, самохідні артилерійські установки та реактивні системи залпового вогню. Йдеться про е, варіації М тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять, М тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять та М тисяча дев'ятсот дев'яносто один. Справа у тому, що, ну, наприклад, та ж сама самохідна артилерійська установка «Коксан», вона має калібр сто сімдесят міліметрів, а реактивні системи залпового вогню мають калібр двісті сорок міліметрів. Цікаво те, що таких калібрів ніколи не було в розпорядженні російської армії. В неї нема виробництва цих калібрів, не налаштовані лінії виробництва. Отже, Росія отримує від Північної Кореї зброю, яка, ну, досить унікальна та специфічна за своїми калібрами. Замість того, щоб отримати, ну, стандартну реактивну систему залпового вогню триста міліметрів, які є у Росії виробництво реактивних снарядів, або е, САУ сто п'ятдесят другого калібру, е, гаубиці сто двадцять другого калібру, що є у Росії в достатній кількості боєприпасів і навіть Північна Корея постачає. Ні, передаються специфічні калібри. Тобто Це вже Кім Чен Ин перетворює Путіна на такого собі наркомана, який постійно повинен бути залежний від чергової дози. Дози чого? Боєприпасів. Росія не просто отримує цю техніку, вона ще стає залежною тотальною від дуже специфічних боєприпасів, які вона не може виробляти. І Кім Чен Ин цим користується. Тому Росію зараз, ну дійсно вона отримує все це, але Північна Корея її використовує, ну я навіть не знаю, як це назвати, я б зробив би порівняння, але за таке порівняння YouTube може відреагувати досить нервово.
Справедливо. <laughs> І не тільки Ютуб. До речі, стосовно ГУР, повідомили, показали, точніше, вони кадри, як знищують достатньо дорогий радіолокаційний комплекс окупантів, який називається «Зоопарк». Наскільки, і ми прекрасно усвідомлюємо, що це не перший такий знищений комплекс російський, наскільки от болісною є для росіян втрата таких комплексів, бо все ж таки виготовити їх – це не питання днів, тижнів і, я думаю, можливо, навіть не місяців.
Так, це досить проблематичне виробництво зараз е, такої техніки. Я навіть не знаю, можливо, і в принципі для них це зараз неможливо в умовах тих санкцій, які діють, і з урахуванням того, що майже основна частина мікроелектронної компоненти, яка використовується, це західного зразку. А, тому досить проблематично виробляти. Зараз кожна така унікальна одиниця техніки, вона не тільки має свою власну собівартість, ну тобто ми можемо говорити там про десять мільйонів там, доларів, п'ятнадцять мільйонів доларів і так далі, і таке інше. А кожна одиниця такої техніки, вона ще, окрім всього іншого, має ціну за унікальність та за те, що вона робиться на базі контрабандного постачання, що набагато дорожче. Тобто ціна одразу зростає. Майже вся техніка, яка виробляється на Росії зараз в нульовому циклі, ну тобто це не відновлена, а саме нова техніка. І при цьому вона має велику кількість західної мікроелектроніки в своїй компоненті, то її ціна, вона значно вища, аніж була до двадцять другого року. Тому це болісна втрата, це повільно, повільне виробництво так, таких одиниць, які потрібні в великій кількості в зоні бойових дій, а вони не в великій кількості, їх не сотні, їх одиниці та десятки. Це перший момент. Ну і унікальність, і сама загальна ціна за контрабанду. Це все впливає також на серйозні фінансові втрати.
Угу. Стосовно На завершення нашої розмови стосовно нових, скажімо так, розробок і нових прийомів Російської Федерації. Британська розвідка написала про те, що Росія запустила експериментальну ракету «Орєшнік», щоб надіслати стратегічне повідомлення світу після того, як Захід дозволив бити далекобійною зброєю по території Російської Федерації. Як гадаєте, чи їм вдалося? Все ж таки ці розмови про «Орєшнік» вони лунають і досі, як в Україні, так і серед наших західних друзів і партнерів. Ну і, в принципі, новини про цей «Орєшнік» з'являються абсолютно кожен день, навіть сьогодні.
Стратегічний меседж, який стосується чого, дуже цікаво, що у Росії є міжконтинентальні балістичні ракети. О, так ніхто ж про це не знав, яка новина. Ну, тобто, здивували. В них є ем бе ер. Чи те, що вони використали міжконтинентальну балістичну ракету, яка, до речі, також за свою унікальність і те, що вона не є серійною і навряд чи буде серійного виробництва, її собівартість зростає до ста мільйонів доларів, вони запустили болванку цією ракетою. Ну, це все одно, що ну, хтось може собі дозволити е- запустити автомобіль з космонавтом у космос, але він може собі дозволити, тому що ну, у нього є зайві на це гроші. А в даному випадку запустили міжконтинентальну балістичну ракету, яка спричинила руйнування, які е, мають співвідношення, ну хіба що з двохсотп'ятдесятикілограмовою авіаційною бомбою. двісті п'ятдесят п'ятсот, ОФАБ двісті п'ятдесят, ОФАБ п'ятсот. Ось приблизно такий е, потенціал був е, цього багатомільйонного перформансу по Дніпру. Е, ну, я не знаю, що, як, чи можна це назвати меседжем. Окрім всього іншого, за версією саме Кремля, вони попереджали США про те, що це не ядерна бойова частина. Ви ж там не подумайте, що ми запускаємо зараз ядерну ракету. Ні-ні-ні, вона, вона без бойової частини ядерного типу. Ну, тобто вони ще й попереджали про це, а не зробили це зухвало. От хочемо собі це дозволимо зробити. От що хочемо, то й запускаємо. Ну, вони так себе не повели. Тобто це ще й демонстрація страху. Тому, на мій погляд, вони намагалися в якомусь сенсі залякати міжнародне суспільство ось цим. Мабуть, когось і вдалося їм залякати. Але люди раціональні та логічні, вони зрозуміли, що це, ну, можна сказати, що голий король, він виходить на свій останній гастроль.
Угу. Зрозуміло, зрозуміло, пане Олександре, я вам дуже дякую за розмову, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку із нами був Олександр Коваленко, це військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».